Доброго дня, друзі! Нехай Бог вас рясно благословить. Їдемо в Білопілля проводити служіння. Слава Ісусу Христу! Ситуація трошки стала спокійніша. Можемо зібратися, можемо поспілкуватися з братами, з сестрами. І сьогодні ми читаємо послання до Філіппійців, перший розділ. І в цьому розділі апостол Павло, він звертається, він каже: «Я раб Господа Ісуса Христа, Павло та Тимофій». І знаєте, насправді дуже важливо бути рабами Господа, не рабами служіння, не рабами людей, якихось доктрин, а бути саме рабами Господа Ісуса Христа, щоб у нас були з Ним живі стосунки, щоб ми могли насправді покорити своє життя Духу Божому, бо написано, де Дух Господній, там свобода. І знаєте, далі він говорить, що для нього там смерть, життя Христос, смерть надбання. І він говорить, що він готовий йти на смерть, що краще померти. І судячи з цього послання, вони жили в складні часи. Далі в кінці цього послання, точніше в кінці цього розділу, перший розділ Філіппійців, він говорить до віруючих людей, він каже, тільки тримайтеся однодушно за віру євангельську. Щоб мені прийду, побачу вас, чи не прийду, чути, як ви живете достойно того, чому я вас навчав. І він каже, ні в чому не бійтеся противників, тому що це для них є ознака загибелі, для вас спасіння, і це від Господа. І він говорить про те, що їм дано не лише жити для Христа, але й померти для Христа, страждати для Христа. От уявіть собі, яка проповідь лунала, да, які настанови дає апостол Павло. І знаєте, чому люди того часу, вони йшли на смерть? Тому що вони бачили приклад життя апостола Павла. Апостол Павло вчив їх не тому, що він десь почув, а тому, що він сам робив в той час. Він знаходився в ув'язненні і він наставляв людей не йти в якусь зону комфорту, не тікати від преслідувань, а прийняти преслідування як благословіння, як те, що є честю для них. Знаєте, друзі мої, оце є віра євангельська. Віра євангельська, вона не шукає собі якогось комфорту, вона виконує волю Божу у всіх обставинах. Сьогодні, знаєте, ми повинні бути проповідниками Царства Божого і дбати про те, щоб наше життя, воно було синхронізовано з вірою євангельською, щоб ми не проповідували якесь інше Євангеліє, яке сьогодні догоджало б нашому слуху, а щоб ми жили так, як надавав нам настанови Ісус. Можливо, церква, яка буде сьогодні жити євангельськими принципами, принципами Божого Царства, вона не буде прийнята царствами земними, тому що та церква, вона не шукала, не зашукувала, знаєте, у земної влади. Да? Апостол Павло, він каже, я раб Господа, і Тимофій був рабом Господа. І знаєте, коли ти раб Господа, ти не будеш рабом цього світу. І ми не повинні, знаєте, церкви не повинні сьогодні Ми, як віруючі, не повинні сьогодні ставати рабами цього світу, ставати, знаєте, людьми, які сьогодні догоджають цьому світові. Ми повинні догоджати Господу в будь-які часи, не боятися, як подумає про нас світ, знаєте, а жити гідно віри євангельської. Тому, знаєте, не бійтесь сьогодні виконувати слово, не бійтесь сьогодні йти за істиною, виконувати те, що сказав Господь Ісус Христос. Ідіть, слухайте тих людей, які говорять і живуть те, як вони говорять, і те, що вони говорять. Знаєте, не входьте в якусь оману, знаєте, коли якась релігія, якась філософія, якесь вчення, воно може звучати красиво, але дивіться завжди на життя людини, яка це проповідує. І нехай Божа благодать допоможе нам жити так, як вчить нас істина, вчить нас Слово Боже. Тримайтеся віри євангельської, приймайте за Слово Боже, за віру євангельську будь-які, можливо, поношення, будь-які, можливо, знаєте, страждання. І йдіть, міцно тримаючись за Господа своєю вірою. Божих благословінь, гарного дня вам!